Благословенний Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що єси все наповняєш,
Що всюди єси, все наповняєш. Тримай служитель
скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші.
Там, де жало і
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцеві і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, потім Отець, ще молимо за святішого Отця нашого патріарха Піліпа, де тут молиться за воїнів, Отець, за воїнів і потім там
Слава Отцеві і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Бо Твоє є царство і сила.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Обступили, оточили мене, ж іменем Господнім переміг їх. Не вмру, житиму і повідаю про діла Господні. А мій, що закопали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Отець Олексій, найди пом'яну ім'я Твоє у всякому роді, і роді прокимен, на пам'ять, а найди пом'яну ім'я, дай йому і Богородичний прокимен всіх.
Це можна безплатно купляти?
Слухай дочку сповляни, дай ухо Твоє пом'яну ім'я. І отець Орест, все, що дише, нехай хвалить Господа.
Поспішися, занедбаємо від множества провин, Не відпусти рабів твоїх без нічого, Тебе бо за єдину надію нашу маємо. Слава Отцеві і Синові і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Всякий час і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Ми недостойні, не перестанемо ніколи славити сили Твоєї, Богородице, бо коли б ти не охороняла молитвою, то хто визволив би нас від такої великої небезпеки, і хто б нас до нині війни ми зберіг, не відступимо, владичице, від Тебе, бо ти завжди спасаєш рабів твоїх від усякого лиха.
Ми недостойні. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Прокимен на голос четвертий.
Прокимен на голос четвертий.
Пом'яну ім'я.
Пом'яну ім'я Твоє всякому роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Всі, Стихи, будь ласка. Слухай, дочко,
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили ухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Пом'яну ім'я Твоє всякому.
У всякому роді і роді.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий є, Боже наш, і в святині спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога святий Його, хваліть Його твердині сили Його.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише.
Нехай хвалить
І щоб сподобитися нам вислухати святої Євангелії, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святої Євангелії. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Всі святі
Слава Тобі, Господи,
Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла в передгір'я міста Юдине, і ввійшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марійне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлизавета. І вигукнула гучним голосом і сказала: благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене, бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадує дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній і святе ім'я Його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася в дім свій.
Слава Тобі, Господи,
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице,
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
жи помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всі святій землі української моліть Бога за нас.
Богородице, спаси нас.
Всі святі землі української моліть Бога за нас.
Всі святій землі української моліть Бога за нас.
Слава Отцю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Всій святій землі української моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Помилуй нас, Боже.
І нині, повсякчас і на віки вічні.
Ще молимось за святійшого отця нашого патріарха Філарета, ще молимось за воїнів і отцю теж.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Ще молимось, щоб вислухав Господь Бог голос моління нас грішних. Дай отцю там теж. Ще молимо, щоб вислухати, яку там будеш брати. За воїнів будеш брати.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А там є за ними, з дітями здоров'я там є все.
Ще молимось за святійшого Отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос молитви нас грішних, помилував рабів своїх воїнів краю нашого, охоронив від всякої скорботи, біди, недолі та від всякої недолі душевної, тілесної.
Дякую за місто другий.
Подай їм здоров'я та довгий вік, промовимо всі скоро вислухай і помилуй.
Там є за воїнів, там є окремі прощення.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої, тяжких іспитів, та раби своїх всіх воїнів нашої української держави, імена Господи, яких ти сам знаєш, що зберіг їх від смертоносної рани всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лика гніву і недолі дав їм повернутися здоровими і щасливими, всемилості Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помолимось.
Господу помолимось.
Боже всемогутній, Боже справедливий, Боже милосердний, Отче Сотворителю наш і єдина надія наша, ми свідомі провин перед Тобою за гріхи наші, але благаємо, нехай покриє милосердя Твоє неміч нашу в смутку і болю сердець. Ми вірні, благаємо Тебе, визволи страждущу в поневоленні матір нашу Україну, не попусти, Господи, розгубитися нам серед чужих, не дай забути рідної землі, збережи печать любові до неї в серцях наших, і в її непомірному стражданні стань її захисником і утішителем. Утри, Господи, сльози матерів, вдовиць та сиріт беззахисних, просвіти радістю та новою надією серця старечі, влий Духа Твого Животворчого в істоти наші, силою і спрагою перемоги сповни юнацтво наше, міцним розумом обдаруй провідників наших, дітям нашим відкрий стежки приходити до Тебе, високою правицею Твоєю провадь всіх нас до дальнішого сповнення великих заповідей Твоїх, любити Тебе, Отця нашого. Сокруши, Господи, ворогів наших, даруй нам перемогу над гнобителями і над тими, хто посягає на суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України нашої. Благослови батьківщину нашу волею, достатком і спокоєм, щоби весь рід український в єдності духа, єдиними устами і єдиним серцем прославляв Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. О, Пресвята Владичице, Богородице, Ти вища за всіх ангелів і архангелів, і за все творіння чесніша. Ти помічниця покривджених, зневірених надія, убогих заступниця, засмучених утіха, зголоднілих кормительниця, нагих одіяння, недужих зцілення, грішних спасіння і усіх християн поміч і захист. О всемилостива, Владичице Діво Богородице, милістю Твоєю спаси і помилуй ризою Твоєю чесною, та захисти всіх християн православних І воїнів наших, мобілізованих до війська, і облагай, Пресвята Владичице, Христа Бога нашого, щоби від Тебе без сімені тіло прийняв, щоб опоясав він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О всемилостива Владичице Богородице, піднеси нас із безодні гріховної, визволи від голоду, мору, землетрусу і повені, вогню й меча, від нападу чужинців та від міждоусобиці, від наглої смерті, від навали ворожої і від повітря згубного, від пошесті смертоносної та від усякого лиха. Збережи, боголюбивий, Волинський край наш і Україну нашу, подай, пречиста Владичице, мир і здоров'я всім православним християнам і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, сподоби нас грішних, рабів Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо Його влада благословенна і препрославлена з безначальним Його Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже наш.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцеві і Синові і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Потім у блаженнім там той список візьми, у блаженнім успенні там, де є ці. Христос, що воскрес із мертвих, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він милосердний і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо святих Твоїх родителів, і всехвальне славимо народження Твоє. Так велично, дорогі в Христі браття і сестри, в сьогоднішній святковий день Свята Православна Церква у своїх молитвах звеличує Пресвяту Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, заступницю роду християнського і молитвенницю перед всемилостивим Господом Богом Спасом нашим Ісусом Христом.
І дійсно, немає іншої надії, ми не маємо іншої надії, не маємо іншої допомоги, окрім Владичиці, яка сьогодні підносить це наше маленьке моління до престолу свого Сина, а Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа за спасіння, насамперед тих, хто сьогодні віддає своє земне життя за суверенітет і незалежність нашої української держави. Власне, в сьогоднішній день ми молимось до її заступництва, щоб вона своїм небесним омофором покривала мобілізованих до війська воїнів, охороняла їх від смертоносної рани, щоб сприяла своїм заступництвом у тому, щоб воістину вони захистили свій рідний край від навали чужинців і щоб було збережене їхнє земне життя, щоб вони здоровими, щасливо повернулися до своїх рідних осель і своїм поверненням втішили серця рідних, близьких і знайомих. Одного разу, коли Андрій ради Христа Юродивий був піднесений до неба, то він споглядав на святих угодників Божих, які перебували у небесній славі. І серед сонму святих угодників він не бачив Пресвятої Богородиці. І тому він запитав у ангела: а де ж Богородиця? І ангел сказав йому, що вона перебуває на землі серед убогих і скорботних людей, вона обтирає засмучені людські сльози. І дійсно ми знаємо, що Пресвята Богородиця за днів свого земного життя перетерпіла біль і смуток, і вона якнайкраще знає недолю роду людського. Тому ми сьогодні підносимо до неї своє щире моління і благаємо, щоби своїм небесним омофором вона покрила нас від усякого зла, щоби вселила в серця тих, хто ненавидить нас, мудрість полюбити ближнього свого і виконати божественну заповідь. І одночасно, любі мої, щоби її заступництвом всемилостивий Господь наш Ісус Христос втихомирив озлоблені серця ворогів наших і щоби подав нам мир, злагоду і спокій у нашому земному житті. Я сьогодні молитовно вдячний насамперед волонтерам, які прикладають свої зусилля для цього, щоб зібрати по мірі можливості кошти, які необхідні для нашого українського війська, тим, які сьогодні присутні на цій коротенькій молитві, яку ми підносимо до Господа Бога. Нехай всемилостивий Господь вторицею заплатить вам за ті добрі труди, якими ви трудитеся для блага ближнього свого. Бо сказав Господь: якщо ви зробили одному із найменших братів моїх, це ви зробили для мене. Нехай Господь благословляє, допомагає, сприяє по мірі можливості. Нехай кожен із вас складе свою щиру жертву для наших воїнів, які захищають наш рідний край і завдяки їхнього служіння до ближнього свого ми проводимо своє благочестиве життя під мирним небом. А зараз одночасно по завершенні сьогоднішнього коротенького моління згадаємо і тих, хто віддав своє земне життя і відійшов у вічність.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, рабам Твоїм, невинно убієнним воїнам Сергію, Павлу, Олександру, Андрію, Андрію, Володимиру, Сергію, Роману, Ігорю, Андрію і всім невинно убієнним, закатованим, замордованих воїнів нашої української держави, і сотвори їм вічную пам'ять.
Боже, ослаби, остави, прости провини їхні вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі, все їм прости, як благий чоловіколюбець. Амінь. Нехай це маленьке моління втішить засмучені християнські серця тих, хто зазнав втрати в своїх рідних сім'ях і домівках, і нехай милосердний Господь сподобить їх вічного блаженства увійти у радість Господа свого, і рідним нехай подає спокій, мир, злагоду в їхніх християнських родинах. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Місія закінчена, все тоді.